Привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять правил для кожного, хто інвестує в криптовалюти. Дотримуючись цих правил, ви зможете з більшою впевненістю інвестувати в криптовалюти. Пам'ятайте, важливо не тільки вибрати правильний проект для інвестицій, але й розуміти ринок та динаміку цін. Перш за все, кожен криптовалютний проект вартий довгострокових інвестицій, повинен мати свій власний оновлюваний та інформативний сайт. Це ваше перше вікно в світ проекту, де ви знайдете все – від основної інформації до технічного документу White Paper. Це один із найбільш важливих інструментів для оцінки криптовалюти, оскільки даний технічний документ містить в собі цілі і стратегії використання криптовалюти. Більше того, подібні офіційні документи служать дорожньою картою для токена і є одним з перших, на що звертає увагу потенційний інвестор. Як ви розумієте, якщо розробники зможуть зацікавити своєю ідеєю інвесторів, то проект може розраховувати на успішне майбутнє. Крім усього іншого, в технічному документі прописано токеноміку монет, що містить у собі інформацію про те, як токен розподілятиметься між інвесторами, яку пропозицію має токен, як буде відбуватись випуск нових токенів і їх спалювання. Якщо у проекту немає подібного офіційного документа, то для вас це повинно бути серйозним тривожним сигналом і однією з причин для відмови від інвестування в даний проект. Після цього проводимо аналіз соціальних мереж, таких як Twitter, Reddit або Discord, який допоможе оцінити активність і залученість спільноти, а також загальне ставлення до проекту. Велика кількість позитивних відгуків може вказувати на інвестиційний потенціал. Дізнайся про команду проекту. Наявність досвідчених професіоналів, які вже мали успіх у криптоіндустрії, є дуже важливим. Перевірте також список партнерів проекту. Великі імена серед партнерів можуть вказувати на високу надійність проекту. Дослідіть основні ринкові показники, такі як капіталізація, обсяги торгів і показники пропозиції через ресурси типу CoinMarketCap. Вища капіталізація і великі обсяги торгів часто корелюють з вищою ліквідністю та стабільністю цін. Також тут можемо глянути, на яких біржах продається монета. Якщо це маловідомий лайткоін, але він продається на біржі Binance, то це означає, що він пройшов хоча б якусь перевірку, адже топ-біржа переживає за свою репутацію і не зацікавлена у просуванні скамного проекту. Щоб не потрапити на скам, посилання на перевірені біржі та CoinMarketCap залишу в описі під відео. Щоб зрозуміти потенціал монети, аналізуйте, чи має криптовалюта практичне застосування або вирішує якусь реальну проблему. Валюти, які мають реальне застосування в екосистемі блокчейна, такі як Ethereum з його смарт-контрактами, зазвичай мають більш потенціал для зростання. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та поділіться ним з друзями. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!